Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні просто прекрасний день, і я запрошую вас і хочу вам показати, як тут люди живуть, прості люди, канадці, особливо в час пік. Зараз багато людей вертаються з роботи, багато людей їдуть на нічну зміну. І думаю, що буде вам цікаво поспостерігати за навколишнім середовищем в той самий момент, коли я вам розповім про дуже цікаву ситуацію, яка зараз почала відбуватися в Канаді з українцями. Українці залишили конкретну печатку вже на всю історію Канади. І я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, бо такі відео потрібні зараз в підтримку України, в підтримку українського народу, бо багато російських ботів і багато ситуацій поганих створюється проти українців і україномовного контенту. І якщо ви будете підтримувати своє, то це дуже добре і дякую вам наперед. Перевірте ваші підписки, чи ви ще далі зареєстровані на мій канал, бо YouTube відкидає ваші підписки. І залишайте свою думку на цю всю ситуацію про наших людей взагалом. Отже, що відбувається? З самого початку, як українці приїхали, вони трошки, новоприбулі українці, про себе не таке враження склали, як багато канадців вже були привикли. Бо тут українці зареєстрували себе як роботящими людьми, страшенно працьовитими, добрими та люди, які завжди допомагають чи за гроші, чи безкоштовно. Але канадці це запам'ятали і це передавалось від одного покоління в інше. Але приїхали наші люди, новоприбулі, це вже нове, знаєте, інше покоління, українці, які вже пожили в Європі, українці, які пожили в Україні, українці, які вже приїхали з великим досвідом, з бізнесами, з цікавинками різними. І їм не хотілося брати різні там брудні речі або старі речі. Вони хотіли чогось більшого від Канади. Вони очікували відверто від Канади дуже багато. І тим, кому не вдалося, ті, хто побачив, що шансів в них нема хороших в цій країні, вони просто покинули цю країну. І зараз буквально нещодавно ще така одна конкретна група українців покинула Канаду, тому що побачила, що шансів не вистачає і просто не заходить країна. Ну але тисячам, тисячам українцям ця країна зайшла і продовжує заходити. І українці, розумієте, почали показувати такий приклад, що канадці просто беруть приклад з наших людей. Вони бачать наш український менталітет, і вони спочатку дуже шокувалися цим менталітетом. Вони думали, що це якось дико, дивно, деякі речі, які українці роблять, що українці дуже стараються занадто гарно виглядати, що українці завжди всі випрасовані, чисті, ніколи не підуть навіть в магазин, знаєте, в спортивних штанах, а все буде так, як має бути, що українці купляють гарні машини, квартири.